Вже впродовж п'яти років на вулиці В'ячеслава Липинського у Рівному будують новий храм. Отець Данило тішиться, що з кожним роком храм стає все вищим та вищим.
Я думаю, що може Господь допоможе, що в цьому році поставимо купола. Якби накрили, то би ще краще було, храм Божий є. Ну, так вже роблять, як ви бачите, вже металоконструкції поставлені. Дуже гарне місце. Я думаю, що і Господь цей район буде оберігати.
Щороку з нагоди свята Вознесіння у недобудованому храмі відбувається відправа. На початку богослужіння рівненський композитор Андрій Пастушенко презентував псалму, яку написав спеціально для нової церкви.
Отець Данило попросив, щоб я написав псалму «Будуємо храм». І якраз ця псалма була написана вже давніше, але сьогодні вперше ми її виконували на новому храмі.
Парафіяни вірять, що лише з Божим благословенням добудувати храм таки вдасться. Сподіваються, що вже навесні зможуть проводити службу.
Всі молимо, щиро молимо, щоб Господь допоміг нам завершити будівництво нашого храму.
Юлія Павленко, новини Рівного.